Володимир Михановський. Ідея третього колеса. Це сталося давно, дуже давно. Люди тоді були консервативні і до різних новацій ставилися вельми недоброзичливо. Подейкували, нібито така вже природа людська. Одного разу якийсь винахідник з'явився у комісії. На плечах він підтримував химерний витвір, що складався з рами, педалей, двох коліс та новенького шкіряного сідла. Заїкаючись через свою ніяковість, винахідник привітав шановних членів і, зупинившись посеред зали, опустив долу свій витвір. Який бо винесуть вирок. Отже, ви твердите, що на цій двоколісній штуковині можна пересуватися? Сказав голова тоном, що не обіцяв нічого втішного. Але це легко довести, відповів винахідник, радіючи з такого простого запитання. Я можу продемонструвати. Дозвольте. Він закинув ногу з наміром скочити в сідло. Ні-ні, жестом зупинив його голова. Краще скажіть нам, чи знаєте ви, що таке рівновага? Я маю на увазі не сталу рівновагу. Здається, знаю, непевно промурмотів винахідник. Маю сумнів, одрубав голова комісії. З вашого погляду, якщо поставити стілець на дві ніжки, він стоятиме і не впаде. Я цього не кажу. Ні, ви стверджуєте саме це. Більше того, з ваших слів виходить, що на такому двоногому стільці можна вільно сидіти. Ви просто не знаєте азів науки, юначе. Голова переможно окинув поглядом колег, що ствердно закивали йому. Якби велосипед був непорушний, інша річ, почав винахідник, коли шумок у залі пригас. Але моя машина рухається. Ну і що? А те, що вона нібито не встигає впасти. Закон інерції. Дурниці, обірвав голова. Ви просто забули про принцип відповідності.
Винахідник тяжко зітхнув. Як учить нас Галілей, підвищив голос голова, байдуже, чи то човен пливе мимо берега, чи берег пливе повз човен. Досить застосувати цей принцип до вашого велопеда. Велосипеда, поправив зблідлий винахідник. Тим паче, хай сам Галілей розсудить, на чиєму боці правда, вигукнув голова. Сподіваюсь, для вас Галілео Галілей авторитет? Винахідник спрокволо кивнув. Бідолаху обійняло якесь запоморочення. Чудово! Урочисто закінчив голова. Отже, все одно, чи то ви пересуваєтесь мимо нас, чи ми повз вас. Тому зробимо так. Сідайте на свій велосід, а ми промаршуємо поперед вами. Якщо ви всидіте, значить, ваш дядько старший, і я можу піти у свинопаси. Винахідник видерся на велосипед. Жовте сідло жалісно зарипіло. Тієї ж миті члени комісії за сигналом голови підхопилися з місць і під звуки маршу, що його забурмотів якийсь сухенький, наче тараня, дідок, рушили колонною мимо винахідника. Якимсь чудом той певний час утримував рівновагу, розпачливо торгаючи кермом, а потім з гуркотом гепнув на підлогу в цілковитій відповідності із законами фізики. Колона зупинилась. Так-то, юначе, зверхньо сказав голова, стоячи над розпатланим винахідником. Як бачите, вашому винаходові бракує третього колеса. Це створило б стійкий трикутник рівноваги, а ви були б моїм співавтором. Висновок комісії був лаконічний: визнати за хворобливе марення ідею пересування на двох колесах. Винахідника добровільно послати на семирічні курси по зниженню технічної неграмотності. Означений апарат викинути на смітник. Вирок, ясна річ, зразу ж було виконано.
В цей час через подвір'я проходив якийсь хлопчина. Він зацікавився дивовижним механізмом, що виблискував проти сонця нікелем. Хлопчина швидко зметикував призначення сідла і педалів, бо був від природи кмітливий. По кількох невдалих спробах він скочив у сідло і покотив подвір'ям, горлаючи якнайголосніше веселої пісні. Шановні слухачі каналу Пригодницькі аудіокниги, ви можете підтримати автора каналу, зробивши посильний внесок на Патреоні. Посилання в описі і закріпленому коментарі.